Гільма Аф Клінт. Ти чула про неї?
Ні.
Вона винайшла абстрактне мистецтво ще до Кандінського з Малевичем. Стверджувала, що через неї з нами спілкується світ духів. Ось тут усе, що просила Кіра.
Я персональний покупець, ненавиджу свою роботу. Замість того, що мені насправді цікаво, я днями займаюсь різною маячнею. Це шлях до божевілля.
Приїжджай сюди.
Я маю повернутися у дім Льюїса. Дай хоч якийсь знак. Прошу. Тут помер мій брат. Ми з ним поклялися, той, хто помре першим, подасть іншому знак.
Знак? А як ти знатимеш, що це він?
Ні, цього мало.
Я знаю тебе.
Що тобі потрібно?
Ти маєш відпустити Льюїса.
Ти. І ти будеш моєю. Після смерті немає нічого. Персональний покупець.
Він тут.